У Кременчуці функціонує ресурсний центр для жінок і дівчат. Це безпечний простір, який надає допомогу потерпілим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. 24 березня для всіх бажаючих там провели майстер-клас з малювання в рамках арт-терапії.
Наша ініціатива реалізується завдяки ЮНІСЕФ, USAID і також організації «Світла надія». Майстер-клас малювання об'єднав сьогодні жінок різного віку. Це якраз показник того, що малювання цікаве в будь-якому віці, воно допомагає розкрити як свій творчий потенціал, а також відновити свій психоемоційний стан. Тому сьогодні дівчата створюють малюнки, відновлюються. І саме головне, вони спілкуються в безпечному просторі, де їм комфортно.
Ресурсний центр у нашому місті розпочав свою діяльність у листопаді 2023 року. Весь цей час там проводяться безкоштовні психологічні та юридичні групові консультації, а також індивідуальні заняття з логопедом та танцювальна терапія.
У нас є групові консультації психолога, де вони обговорюють теми, які важливі для жінок, і також на індивідуальні консультації, тобто в залежності від стану жінки. Також у нас в ресурсному центрі є кейс-менеджер, який надає консультації жінок, які пострадали від домашнього насильства або гендерно зумовленого насильства. І якраз кейс-менеджер надає консультації щодо вирішення питань, які виникають у жінок.
Головна мета майстер-класу з малювання – дати жінкам можливість зосереджуватись на процесі у позитивній атмосфері.
У людини з сучасної дуже багато справ, тобто вона там телефон, там щось десь діти закричали, там праця. І щоб зосередитись на чомусь одному, тобто сісти да намалювати ту же ж квітку, ну це також зусилля. Це потрібно зараз. Прикладати зусилля на чомусь одному, сконцентруватися.
Стежити за заходами організації можна у телеграм-каналі, QR-код на який ви зараз бачите на екрані. Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся до ресурсного центру у Кременчуці, який функціонує щоденно з 9 до 19:00 за адресою вулиця Університетська, 1. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.